Привіт, мій друже! Сьогодні продовжуємо з тобою розмовляти про одяг та головні убори. Так, давай пограємо в гру «Чий, чия, чиї». Ми заглянемо до шафи однієї родини. Подивись на малюнки та скажи, чиї це речі. Це матуся. А це туфлі. Чиї це туфлі? Вірно, матусині. Це тато. Чий це капелюх? Вірно, це капелюх татуся. Це бабуся. А це хустка. Чия хустка? Вірно, хустка бабусина. Це Катруся. А це платтячко. Чиє плаття? Вірно, воно Катрусине. А тепер пограємо в гру «Один багато». Покажи, де спідниця. Молодець, це спідниця. Покажи, де шкарпетки. Вірно, це шкарпетки. Покажи, де капелюхи. Вірно, це капелюхи. Покажи, де берет. Вірно, це берет. Тепер пограємо в гру «Назви ласкаво» або друга її назва «Скажи навпаки». Для дорослого футболка. А для дитини? Вірно, футболочка. Для дорослого туфлі. А для дитини? Вірно, туфельки. Для дорослого шорти. А для дитини? Вірно, шортики. Для дорослого шарф. А для дитини? Вірно, шарфик. Дякую тобі за співпрацю. Бувай!